Друзі, привіт! Зараз прийшов час зробити першу і дуже важливу обробку вашої чорної смородини. Ось якщо ви бачили влітку минулого року на своїй смородині таке покручене листя, а також якщо ви бачили ось такі листи на своїй смородині минулого року, то це означає, що ваші кущі смородини були уражені попелицею. Вона смокче сік з молодого приросту, з молодих листочків, листя скручується, оновлення куща зупиняється, тому що немає нового приросту, кущ швидко старішає і дає малі врожаї. І ця обробка підійде для тих, хто хоче вирощувати екологічно чисту смородину, не прибігаючи до застосування хімічних засобів. І проводити її потрібно за наступних умов. Коли у вас ще є можливість вийти в город, наприклад, лежить сніг або ще трошки мерзла земля, але краще за все, коли лежить сніг. А також подивіться на прогноз погоди, щоб, як ви бачите, сьогодні вже нульова температура, сніг починає танути, а завтра взагалі буде плюсова температура і він за декілька днів зовсім розтає. А так потрібно робити ось чому. По-перше, як я і казав, щоб ви змогли підійти до ваших кущів смородини, щоб тут не була грязюка, а також, щоб під час цієї обробки не було морозів, тому що ми зараз будемо обробляти наші кущі кип'ятком, і якщо на вулиці буде мороз, то тоді кип'яток буде швидко остигати і вже буде литися на наші гілочки тепла водичка, а нам потрібен крутий кип'яток. А коли нульова температура або вже невеличкий плюс, то тоді і гілочки вже не холодні, і кип'яток реально буде знищувати яйця попелиці і паутинного кліща, котрі, ось подивіться, ці шкідники закладають яйця ось у ці бруньки ще у минулому році. І поки ще брунька не відкрилися, ми можемо зробити таку обробку кип'ятком. Бруньки ми не нашкодимо, а яйця від кип'ятку просто поваряться. І ми таким чином знищимо до дев'яноста відсотків яєць цих шкідників, а потім по сезону я вам продемонструю, як добити залишки цих шкідників легкою агротехнікою без застосування хімії. А чому ми знищимо до дев'яноста відсотків, а не всі сто? Тому що коли ми будемо лити кип'ятком, десь все ж таки ми зможемо не попасти на гілочки, на котрих є ось такі бруньки. Але цей спосіб дійсно дієвий. Набираємо повну лійку кип'ятка. Як бачите, навіть в пластикову лійку можна заливати кип'яток, і вона не репне. А якщо у вас є металеві, то це набагато краще. І потім методом дощування починаємо поливати кожну гілочку. На ось такий малий кущ, котрому усього три-чотири роки, у нас десь повинно піти до трьох літрів, якщо залишити кущ ось в такому стані. А якщо взяти мотузку і зібрати докупи пучечком кожну гілочку, тоді в нас піде десь до двох літрів максимум кип'ятка. Те ж саме потрібно обов'язково робити і з великими кущами. Там ви зразу берете і змотуєте мотузкою, тому що в них гілки дуже порозкидувалися, і тоді у вас на один кущ піде до десяти літрів. А це дуже затратно як ресурсів, так і вашого часу. Таку обробку потрібно провести всього один раз по весні. Зробити це вже можна у лютому, а також і у березні, на початку березня, поки у вас є можливість зайти в город і поки ще не тронулася брунька, щоб її не ошпарити і не знищити. Тому, друзі, не пропустіть цю обробку обов'язково, якщо ви хочете отримувати багато крупної смородини, щоб ваші кущі не хворіли і не страждали від шкідників. А також обов'язково поставте лайк і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід інших дуже корисних відео. Я вам бажаю гарного дня і доброго настрою. До зустрічі у нових відео. Бувайте!